Отже, ще раз, ми знаходимося в готелі «Україна». Так виглядає Майдан з верхньої точки. Я нагадаю, що тут саме збирались люди, які були поранені.
Ну, поки ми
Розповідають, що в цьому будинку можуть бути снайпери. Ми були на верхніх поверхах, немає ніяких снайперів, поки що ми їх не знайшли. Тобто ми ходили разом з представниками правого сектору та представниками самооборони, їх не знайшли. Отже, зараз тут в готелі знаходиться 13 вбитих людей, 8 вже відвезли в морг, тобто всього 21 людина, це повідомляє пані Богомолець. З іншого боку, вона повідомляє, що поранених більше 1500. З них більшість людей поранені зараз знаходяться в медзакладах Києва, але, як каже пані Богомолець, вони не довіряють державним установам, тому що вони видають поранених правоохоронцям. Що стосується тих, кого вбиті, вони всі вбиті, за словами Ольги Богомолець, дуже професійно, тому що всі поранення в голову, в серце та важливі органи. І що важливо, всі кулі були металевими. Це означає, що це вже не резинові кулі, а саме вогнепальна зброя. Зараз ви бачите отут, що вулиця Інститутська вже розчищена повністю, захоплений Жовтневий палац, також розчищена барикада, яка знаходиться з боку Європейської площі. Отут вже розчищено все, тут було Беркут, тут було насправді от таким колом стояв Беркут вночі. Тут будують барикади, з іншого боку, от там от збирають каміння, і також от тут цю мостову зараз розбирають і продають каміння наверх, щоб захищатися в разі повторення штурму. Що стосується наверх, туди по вулиці Інститутській, якщо йти туди, то люди насправді лякаються туди йти, тому що саме з того боку лунали постріли, і саме з того боку було найбільше поранених. І ви бачили в нашій фотографії, що дійсно на Інститутській стояли снайпери. Вони також стояли в банку Аркади, який був напрямлений саме на готель «Україна». З іншого боку готелю є, на вікнах можна побачити сліди від куль. Ми спробуємо їх показати. Тут дуже поганий зв'язок, тому що він падає весь час, тому в самому готелі дуже важко знімати лише з вікна. Отже, це Громадське ТВ, залишайтесь з нами, будемо повідомляти вам, що відбувається далі на Майдані.